Автором файлу вашого мотиваційного листа, який ви подали до комісії, до комісії зазначений Паращенко Костянтин Іванович. Е, людина з такими персональними даними е, працює на сьогоднішній день в НАЗК, і у нас, у нас є підстави вважати, що це саме та людина. От. Е, чому, крім того, Паращенко Костянтин зазначений останнім редактором ваших відповідей на питання з надісланого вам комісією запиту та останнім редактором вашого есе і зі стратегічного бачення розвитку НАЗК. Як цю ситуацію ви можете пояснити? Дякую.
Дякую за питання. Дуже легко це пояснити. Справа в тому, що у мене мій особистий комп'ютер містить систему macOS, тобто не Windows, вона не досить зручно підлаштована до заповнення всіх форматування, до форматування документів. Я скажу, як є, в мене є на моєму хмарному Google диску, да, в мене є всі ці документи, створені і відредаговані мною особисто. Проте, оскільки я не міг, згідно вимог всі, всіх вимог комісії щодо оформлення там різних текстур, кегелів тощо, оформити це і зручно зробити це на своєму комп'ютері, я просив, щоб він скачував з мого Google диску, да, з моїх там даних ці документи, форматував і передавав мені для зручності передачі. Ну, це суто технічні моменти. Це ще раз, я можу комісію показати свій Google диск, всі ці документи, вони сформовані, повністю написані від першого до останнього слова мною. Тому тут, ну, не мо-, тут не може бути, крім того, там, ну, притаманний тільки мені стиль, якщо там перевіряти там всі інші роботи, це все написано в одному стилі, е, з такими нюансами, які міг знати тільки я. Ну, тому тут мови не може бути про там використання чиїхось ідей. Е, ну, це не відповідає дійсності точно. Дякую.
Зрозуміло, таке уточнююче питання. Ви з цією особою ви знаходитесь в дружніх стосунках, наскільки я розумію, так?
Ми з цією особою працювали разом в одному відділі в Національному агентстві запобігання корупції, в департаменті конфлікту інтересів, да, якщо коротко його назвати. Потім і в певний час я запропонував йому перейти на роботу в ДІАМ, посилити напрямок, враховуючи весь його досвід. Тому у нас були гарні робочі стосунки в НАЗК, і сьогодні в ДІАМ це, ну, нічого більшого, ніж робочі стосунки. І ми якби продовжуємо діяльність. Він підсилив діяльність ДІАМ в частині внутрішньої управління, управління внутрішнього контролю, очолив цей напрямок.
Дякую вам. Дякую, колеги, в мене все з запитаннями. Може, ще в когось будуть запитання до пана Олександра?
Ну, давайте, щоб було легше, давайте повернемося до авторів різних файлів. В останньому випадку ви кажете, що справжнім автором файлів є ви, а ваш колега лише переформатовував їх. З якого формату в який?
Ні, не переформатовував з формату в формат. Мова йде не про конвертер, а про те, що ми працювали, ну, технічно процес.
Ага.
Я, ну, мені так зручно, тому що в мене є планшет, да, відповідно iPad і комп'ютер такий в одній системі, технічній системі. Я переважно працюю в документах, мені так зручно в Google документах. Саме там були сформовані всі мої е, документи, да, що я згодом там направив, скерував комісії. Водночас, е, коли я це робив, е, коли я закінчив це все, для того, щоб відформувати зручно всі е, технічні деталі, я вже, ну, перелік вже сказав. Це відступи, це е, кегель, шрифт, всі інші нюанси, все, що було викладено комісією, да, в якості вимог, то е, я просто попросив е, Костянтина для того, щоб він це зробив на своєму комп'ютері, бо в нього операційна система Windows, Word, у мене не стоїть Word, у мене система Pages, яку треба дійсно конвертувати, переводити. І там є багато е, таких речей технічних, які не стикуються між, між собою. Тому, і ще раз, для того, щоб це, ну, цю ситуацію прояснити, я можу відкрити е, чи там надіслати доступ, обмежений доступ до своєї е, хмаринки, до своїх Google Доків, ви побачите метадані, які там є, і побачите там, ну, як, як створювався документ, мій документ, що це я його створював.
Я думаю, що ми на це подивимося, але водночас я із подивом дізнаюся, що Google Docs не дозволяє зробити відступи і змінити шрифт. Окей.
Ні, ні, справа в тому, дивіться, давайте, там була е, розбіжність у символах, оскільки складність, на мою думку, складність завдання, якщо ми будемо говорити про стратегічне бачення, була в кількості символів, то за попередньою перевіркою воно в різних системах, в різних програмах по-іншому, по-різному якраз таки ця кількість символів. Оскільки я майже стовідсотково використав кожний символ, да, в, в ліміті десять тисяч, і була...
Ми говоримо про мотиваційний лист, не про стратегічне бачення.
Я зараз кажу, то, то, то тоді було, якщо я зараз говорю, там вже два питання, і про мотиваційний лист, і про стратегічне бачення, правильно? Так. Тому я кажу, що в цій частині я вираховував, і була різниця, коли ми дивилися через підрахунок символів в Word і в, в тих програмах, що я працював. Тому, оскільки ми зрозуміли, що буде надсилатися в Word, нам треба було це, ну, таким чином переконвертувати, ну, пере, переоформити і перевірити.
А з мотиваційним листом як?
З мотиваційним листом М?
Він маленький. Він же маленький.
Він маленький, але тут було не питання е, кількості символів, а було питання просто того самого форматування.
Угу. А, а ваш колега колишній, він при цьому створював новий файл? Чи він просто поправив ваш і надіслав?
Він завантажив, ні, то він завантажив, він завантажив, е, наскільки я пам'ятаю, завантажив з е, хмар, ну, з хмаринки.
Так, ну, тоді я б зрозумів би в такому випадку, що він зазначений останнім редактором.
Це
Чому він автором став? Автором зазначається той, на чиїй машині створено файл.
в якому сенсі автором? В якому сенсі автором? Ви зараз говорите про що? Про метадані?
Я попрошу дослухати. Гаразд? Я кажу про метадані, в яких як автор зазначається той, на чиєму комп'ютері це створено, чий обліковий запис прив'язаний до відповідного, до відповідної програмної оболонки, в даному випадку текстового редактора. Якщо створювали ви, то було б зазначено Олександр Новицький. Якщо файл створював Костянтин, е, Костянтин Паращенко, то автором зазначений Костянтин Паращенко. Звідти моє перше питання: він е, зберіг новий файл, чи він працював з вашим?
І ще раз кажу, е, повністю весь текстовку, всю до кінця, кожне слово було опрацьовано мною на, е, в форматі Google Docs онлайн.
Я не про текстовку, я про файл питаю.
Про те, яким чином далі форматував, е, форматувався файл технічно, я не розумію, що вам ще треба, ну, додати до цих пояснень.
Назва файлу зберіглася та, яку ви йому надали?
Ну, ну, звісно, ну, звісно, ви маєте на увазі, чи він перейменовував цей файл?
Так.
Він, можливо, перейменував цей файл.
Можливо, чи перейменував. Но ви зробили щось важливе для вас. Ви йдете на конкурс.
Так, так, так.
Ви помічаєте, що з файлом, з документом щось змінилося?
Ні, я, дивіться, я розумію, що мова йде про якісь технічні деталі, але я вам кажу, що
Це не технічні деталі, це те, на, за допомогою чого ми збираємося перевірити, чи є правдивими ваші свідчення про те, що ви є справжнім автором.
так, я вам сказав, що де source data, raw data, де знаходяться. І я вам надам всю таку інформацію.
Гаразд. Ми сподіваємося, що ваші твердження виявляться правдивими.